Нещодавно відбувся реліз Assassin's Creed Mirage, що обіцяв повернення до витоків серії. І тому я можу привітати всіх саме старих фанатів. У вас знову з'явилась можливість займатися найулюбленішим – хейтити Ubisoft. Адже наскільки глибоко розробники не обіцяли докопатись до першоджерела, ні Еціо, ні Альтаїра ви не побачите. А замість Дезмонда Майлза вже на початку гри з нами говорить його батько Вільям.
Однак є ще геймери, що спробували останню трилогію ер пе ге з відкритими світами і вважають їх непоганими іграми, чи принаймні слідкують за розвитком серії. Є ж, правда? Напишіть в коментарях, якщо ви існуєте. Саме тому я вирішила, що варто детальніше розповісти про те, якою вийшла історія асасинів в Багдаді і чим саме відрізняється Міраж від попередніх частин, в хорошому та поганому сенсі. І оскільки креативний директор нової частини сам сказав, що спочатку вона розроблялась як ді ел сі до Assassin's Creed Valhalla, то з Вальгалою я й буду порівнювати Міраж.
Тому поставте свій чарівний лайк, і ми спробуємо розібратись, як саме Ubisoft намагались повернутись до першоджерела серії та яке відношення до цього мають студії з Києва та Одеси. Які ігрові зміни наповнюють мене оптимізмом щодо майбутнього Assassin's Creed, та від яких рішень я просто згоріла.
Нова частина серії розповідає про шлях, який привів молодого злодюжку Басіма ібн Ісхака до братства прихованих, оскільки він бачив їх бажання очистити Багдад від культу стародавніх, що заражав місто корупцією та автократією. Тож гра досить детально розповідає шлях перетворення нашого героя у майстра асасина, розкриваючи подробиці конфлікту всередині братства, який змінив світогляд Басіма приблизно за дванадцять років до подій Assassin's Creed Valhalla.
І оскільки, як то кажуть, не все так однозначно, почну я з плюсів. Одразу помітні суттєві зміни в прокачці героя.
Величезне дерево талантів, більшість з яких додавали лише декілька цифр чи відсотків до певного параметру, замінили на компактне меню, де ви можете вибрати конкретні варіанти, що просто роблять вашу гру комфортнішою. Та й зникла сама система рівнів і отримання досвіду. Тепер є лише скілпойнти, що видаються в нагороду за виконання певних дій чи завершення місій.
Підтримую таке рішення двома руками, бо фарм мобів заради левелапу – це остання дія в списку тих, що мають асоціюватися з кредо асасина.
Також гарне спрощення отримала й система спорядження, і тепер одним слотом одягається функціональна броня, що дає певний пасивний бонус. А зовнішній вигляд кастомізується зміною фарб вашого одягу або ж використанням косметичного костюму. Костюмів, до речі, як завжди, багато. Десяток ви отримаєте в самій грі, а як хочете більше або чогось особливого, вже традиційно в магазині за гривні знайдете щось незвичне. До того ж, деякі костюми дозволяють злитися з місцевими у певних локаціях і рухатись, не турбуючись про охорону. Тож у цій механіці гра точно повернулась до витоків
серії ігор про Hitman.
Зі спорядженням пов'язане ще одне важливе спрощення, яке порадувало мою геймерську душу.
Скандинавська частина вимагала гріндити тисячу одиниць ресурсів для апгрейду кожного елемента броні. Сетів було неймовірно багато, і покращення своєї колекції перетворювалось на біганину за кубками металу на величезній мапі. Передаю привіт і прокачці корабля в Одіссеї.
Ну а Міраж пропонує значно спрощену систему, де головною умовою поліпшення спорядження є необхідність знайти відповідне креслення, що ховається у грі як повноцінний скарб. І якби ще деякі з мап до цих скарбів не давали малювати дітям, то я б назвала такий підхід ідеальним. Також нам обіцяли зменшити масштаб гри і не повторювати помилок Вальгали з величезними відкритими локаціями. І слово своє розробники дотримали. Ну тобто у грі ще залишили відкриту пустелю для всіх, хто цінує необмежену свободу руху, але основні події зосереджені у Багдаді та його околицях. І такі зміни дозволили якісно збільшити щільність населення та будинків, що пішло грі тільки у плюс. Люди активні, реагують на ваші вчинки і не тільки. Ось ви налякали корову. Вона пішла бродити стежками, де взаємодіє з випадковими перехожими. І корова продовжує заважати місцевим, аж поки якась бабця її не насварила. Такі дрібниці дійсно створюють відчуття живого міста, вивчати яке було досить цікаво. Сподобався також і новий підхід у питанні додаткових квестів. У Міражі вони називаються «Історії Багдаду», і головний та беззаперечний плюс цих активностей у тому, що їх на усю гру лише вісім. Це короткі та прості історії, задача яких розважити вас та додати різноманіття у асасинську рутину. Виграйте змагання з паркуру, спробуйте врятувати батька трудоголіка або ж допоможіть новачку з братства успішно виконати його перше завдання. Окремо потішив квест, де дитина мріє стати асасином, і ми вчимо її робити стрибок віри.
I am fine.
Адже в кінці інші діти кличуть його Хайсам, і я розумію, що це саме той молодий член прихованих, що приплив до мого поселення у Вальгалі разом з Басімом. Ну тобто через дванадцять років хлопчина таки досягнув своєї мети. Сподобалося, що на цей раз розробники не побоялися шуткувати на тему релігії. Бо коли випадковий монах просить допомогти йому вшанувати пам'ять великого християнського воїна, мусульмани дивуються, чого цей слуга Христа замість шани хоче викопати кістки з могили та віднести їх у свій храм. Та й в цілому мене здивувало, чого це в дев'ятому сторіччі у центрі абасидського халіфату так вільно і з посмішкою гуляють представники християнства. Та обікравши одного з них, я заспокоїлась. Ці священики не справжні, адже в їх кишенях я не знайшла ані цукерок, ані дитячих іграшок.
При цьому Ubisoft настільки намагались не образити іслам, що навіть побоялись говорити слово «Аллах», і це призвело до комічно невдалого гасла місцевого населення.
Немає Бога, крім Бога. Бог великий. Немає Бога, крім Бога.
Ну а якщо для когось вісім додаткових квестів замало, то завжди можна взяти щось простеньке на дошці замовлень у бюро братства. Вбивство, крадіжка або супроводження цілі. Навіть угон човна є, який ще й потім потрібно сховати у водному гаражі. Крадемо човни, скидаємо людей з верблюдів. Ну це точно виглядає як повернення до витоків.
Серії G T A.
А от що дійсно нагадало мені про старих асасинів, це нова система стелсу. У разі вашого виявлення вмикається трьохрівнева шкала розшуку, де на першому етапі вартові починають погоню, якщо побачать вас, а місцеві жителі зчиняють галас та кличуть додаткову охорону. Тож гра стимулює залазити на гору та рухатись дахами. А другий етап вже підіймає на ці дахи солдатів з луками, тож спокійно стрибати по балконах вже не вийде.
Остання частина шкали розшуку викликає дуже сильних мисливців за головами, що залишить у вас лише одне бажання – втікти якомога швидше.
І щоб зменшити рівень переслідування, достатньо зривати оголошення про розшук, що висять деінде на будинках, і вже такі дії дійсно відсилають нас до старих пригод Еціо. Або ж знайти певного ен пі сі, що за особливий токен зробить так, що про вас усі забудуть. Такі унікальні жетони допоможуть отримати знижки у торговців, купити найманців для відкритого бою, чи то підкупити певних квестових осіб. Що дуже корисно за умови, що основні квести мають нелінійне вирішення та пропонують різні шляхи досягнення цілей. І саме тому можливість отримати токени наповнює сенсом механіку крадіжок у місцевих жителів. Тож, загалом стелсова частина гри виглядає приємно і відчувається як крок вперед з обережним копіюванням минулого.
Ну і на цьому закінчується мій список того, за що можна похвалити гру. Тож давайте для об'єктивності я розповім, що мені не сподобалось, а таких речей, на жаль, немало.
Мабуть, щоб підкреслити важливість стелсу та не схожість на попередню частину серії, розробники вирішили кардинально зламати працюючу систему бою. Так, я згодна, що боївка у Вальгалі не мала майже нічого спільного з мистецтвом скрадання і непомітності, але вона цілком відповідала скандинавському духу і була непогано налаштована. А з урахуванням вельми гнучкої системи налаштування складності з унікальними прийомами під кожен тип зброї дозволяла отримати певний фан.
В той час як Міраж на початку без прокачки просто кричить: «Вбивай у стелсі або готуйся страждати».
Для ближнього бою ми маємо лише меч та кинджал. Вони, звісно, замінюються, отримуючи інакші типи пасивних бонусів, але це майже не впливає на основний принцип бою. Басім має шкалу енергії, що витрачається на удари, блоки чи ухиляння. Запас витривалості дозволяє нанести лише декілька ударів, чого недостатньо для вбивства ворога. Ну а розмову про одночасний бій з кількома ворогами навіть не варто і починати. Тож в ідеалі сутичка виглядає так. Шукаємо самотнього ворога, ухиляємось від важких атак і блокуємо в останню мить легкі випади. Два блоки застанять ворога, і ми зможемо легко його добити.
Так, така система точно повертає нас до витоків серії. Серії Dark Souls, мабуть.
Та з часом навички Басіма зростають, і ми навчаємося використовувати додаткові знаряддя, як то дротик чи пастка. Таку зброю можна модифікувати снодійним ефектом і без проблем долати вже групи ворогів банальною комбінацією «приспав, добив». І це взагалі не створює викликів перед гравцем. Ще гіршою ситуацію з ближнім боєм робить інтелект противників.
Я грала на максимальній складності, але навіть тут не знайшлось вартових, у яких є очі або хоча б вуха. От я вбиваю охоронця, і його тіло гупається на поверх нижче, от прям поруч з колегою, що чергує. Нуль реакції. Чи може він навпаки дуже розумний? І в цей момент усім своїм виглядом показує, що я просто не хочу помирати, тому зроблю вигляд, що нічого незвичного не відбулось. Чи ось я сиджу в кущах за спиною у банди розбійників, голосно свищу, і вони слухняно підходять до мене по одному. Ну чом би усім разом не завалитись у мою схованку, це ж ніби виглядало б надійніше, нє?
Ні.
Та навіть звільнений мною революціонер спокійно так пробігає через охоронців на волю, і вони просто супроводжують його сумним поглядом. А якщо вам і цього замало, то Ubisoft реалізувала механіку асасинського фокусу. Сповільнивши оточення, ви можете вибрати до чотирьох ворогів та миттєво вбити їх без супротиву. Я розумію, як такі дії обґрунтовуються грою, ми все ж таки в симуляції. Можна сказати, що завантажені в матрицю. На це навіть діти натякають, махаючи руками, як Кіану Рівз свого часу. Однак цей асасинський автокіл взагалі перетворює супротивників на манекени і знищує залишки складності у зачищеній локацій. Читала я інтерв'ю Євгена Скачкова, який є associate-продюсером у київському та одеському офісах Ubisoft, і він там каже, що ця механіка дає можливість розкрити Басіма як дуже крутого та майстерного вбивцю. Але особисто я відчувала в цьому лише читерство та, можливо, зловживання анімусом.
Українські команди відповідали за дизайн інтерфейсу та тестування, і в цих питаннях до гри у мене претензій немає.
Інтерфейс мінімалістичний, не відволікає від занурення у гарно намальовані вулиці Багдаду, а гнучкі налаштування дозволяють відобразити лише ту інформацію на екрані, яка мені потрібна. А дивлячись на більшість сучасних релізів, оптимізацію міражу можна взагалі назвати чудовою. Бо коли на ультраналаштування гра вимагає лише шість гігабайт відеопам'яті і в перший день працює без технічних проблем, розумію, що розробникам довелось чимось пожертвувати. І щоб довго не шукати, де саме приховано секрети, давайте запитаємо місцевих жителів. А саме ось цих милих кубічноголових низькополігональних голубів. Насправді такі речі помітні лише в фотомоді, і в цілому візуальний стиль дуже приємний. І за тридцять ігрових годин найбільшим багом, що я зустріла, став дід з кондиціонером у штанях.
І якщо технічний стан я в принципі готова хвалити, то дивлячись на традиційний для серії історичний контекст гри, залишається лише сумно зітхнути.
Бо коли ви граєте у сеттингу Італії, Греції чи Франції, ви маєте приблизне уявлення ігрового світу, підхоплене з різних книг, фільмів або серіалів. А якщо ще й шарите за історію, то маєте змогу відшукати видатних діячів. Тож, коли ви зустрічаєте да Вінчі, Макіавелі чи Сократа, виникає відчуття приналежності до історичних подій. Але давайте будемо чесними. Що перше прийде в голову більшості з нас при згадці Багдаду?
Арабських ночей.
І, як ви розумієте, ані хамовитого папуги, ані мавпи-злодюжки у грі ви не зустрінете. Ubisoft дарує безкоштовну бізнес-ідею. Додайте у магазин Міражу за реальні гроші літаючий килим, що замінить коня Басіма. Занурення у світ з асасином, що телепортується, це вже не зіпсує, але фану додасть точно.
В інтерв'ю Скачкова теж згадується, що про історію Багдаду часів Аббасидського халіфату збереглось занадто мало інформації. І розробники викручувались як могли. Тож нерідко ви могли знайти історичну лекцію про те, що в Багдаді займались керамікою, вели торгівлю, збирали податки, а ще тут була баня та армія. Ох. О, дивіться, храм присвячений ослам. Dome of the Ass.
А це пам'ятник свині.
А це храм осла. Якщо уважно читати записки, то можна і історичних постатей зустріти, типу Абу Бакр Мухаммад ібн Закарія Ар-Разі, який був видатним філософом, алхіміком та лікарем того часу.
І от цікаво, чи багато хто з вас знав про нього, як, наприклад, про філософів стародавньої Греції. І навіть єдину, відому кожному українцю історичну постать у грі не змогли реалізувати.
Я дуже здивувалась зовнішньому вигляду цього хлопчини, адже я, як і усі, точно знаю, як має виглядати справжній і єдиний реально існуючий юний орел. Тож історичну частину довелось вигадувати багато в чому. Прикро, але зрозуміло. Єдине, що не зрозуміло, то це кому прийшла в голову думка писати про мандрівку в Росію в дев'ятсот двадцять першому році. І чому українська частина команди не пояснила різниці між словами «Росія» і «Київська Русь».
Адже навіть Вікіпедія каже, що вперше слово «росіянин» зустрічається у чотирнадцятому сторіччі в описі статевого акту порося та собаки. Ой, це відео не про історичні факти, тож повернемось до гри.
Бо я ще маю декілька питань до асасинського лору і, звісно, що без спойлерів. Басім є одним з вагомих персонажів Assassin's Creed Valhalla і, за словами розробників, Mirage мав розкрити нам історію його минулого та причин специфічних відносин з братством. Але якщо ви не пройшли Вальгалу до самого кінця, не витратили час на відкриття секретної катсцени, то фінал Міражу для вас, скоріш за все, залишиться абсолютно незрозумілим. Що за прадавня цивілізація, що особливого в Басімі, чому він такий важливий? Уся розповідь побудована таким чином, ніби ви вже знаєте відповіді на ці питання. Тож, давайте я підсумую. Assassin's Creed Mirage дійсно відчувається як спроба змінити напрям, в якому рухались останні три гри. Не банальне повернення до найперших частин, які геймплейно вже відчуваються застарілими, а спроба якісного поєднання напрацьованих за час розвитку серії ідей з класичним духом кредо асасина. Я задоволена тим, що гра збільшує акцент на стелсі та розвиває саме цей напрям. Але в майбутніх іграх варто серйозно доробити інтелект ворогів, бо його стан в міражі просто руйнує складність та зацікавленість ігровим процесом.
Те, що гра планувалась як D L C до Вальгали, ну дуже помітно. Я розумію необхідність релізу як окремого проєкту з точки зору інвестора, але як гравець сприймаю це досить негативно. І те, що гра коштує не вже стандартних для індустрії сімдесят, а лише п'ятдесят доларів, ситуацію не рятує. В той час як минулі ігри давали вам можливість впливати на великі події, керуючи сильними та важливими персонажами, Міраж розповідає історію боротьби з корупцією на багдадському ринку, де основою конфлікту є саме ваш герой. І при цьому унікальність Басіма так і не розкривається. Так, я отримала певне задоволення від гри, бо Багдад дійсно дуже гарне місто, і я відчувала, скільки сил та ресурсів вкладено в його створення.
Однак моя гра була комфортною, бо я чудово розуміюсь на сюжеті попередньої частини, тому і Міраж до проходження можу радити лише тим гравцям, хто пройшов Вальгаллу. Кому це сподобалось і кого не лякають недоліки, про які я зазначила в другій половині відео.
Я ж хочу подякувати чарівним людям, що підтримують мене, і завдяки яким я маю змогу дивитись на цікаві новинки та ділитись з вами своїми враженнями.
А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.